Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «П'ятнадцятирічний капітан». Автор Жуль Верн. Сюжет твору розгортається 1873 року. Шхуна «Пілігрим» вирушає до Америки. На кораблі присутні хоробрий капітан Гуль та різні матроси. Крім того, 15-річний матрос Дік Сенд, дружина власника шхуни з маленьким сином та кузеном, кухар Негоро та літня няня Нун. Через деякий час 15-річний хлопчик виявляє перекинутий корабель, усередині якого було п'ятеро чорношкірих людей. Пізніше з'ясувалося, що судно зазнало аварії, а сім'ї дивом вдалося вижити. Через декілька днів капітан і декілька матросів вирішують продовжити полювання на китів, але всі вони гинуть. І тепер шхуною керує молодий матрос Дік, який міг орієнтуватися лише компасом. Це на руку Негоро. Він цілеспрямовано ламає всі компаси і заводить усіх мандрівників у глухий кут. Замість Америки корабель підпливає до берегів Африки. Негоро опиняється у рідних краях і одразу зникає. Діка Сенда та його мандрівників зустрічає американець Герріс, який співпрацює з Негоро. Він стверджує, що пасажири судна перебувають у Болівії, і проводить їх у глиб лісу. Незабаром Дік та старий Том усвідомлюють, що це не Америка, а Африка. Герріс здогадується, що мандрівники усвідомили недобре, і ховається. Він прийшов у встановлене місце зустрічі із Негоро. Із їхньої розмови стає зрозуміло, що американець займається работоргівлею, і Негоро співпрацював раніше з ним, поки не був затриманий і засуджений до каторжних робіт. Через кілька тижнів він утік і потрапив на корабель «Пілігрим», влаштувавшись коком. В Африці він убив одну людину, господаря собаки Дінго, тому пес так реагував на Негоро. Він, у свою чергу, скористався недосвідченістю 15-річного капітана і привів шхуну до рідних берегів. Поблизу місця зустрічі Негоро та Герріса знаходився караван рабів, яких ведуть на ярмарок. Работорговці сподіваються на те, що Дік доведе своїх мандрівників до річки, де вони їх зловлять у пастку. Чорношкірі та Дік потрапляють у полон. Тільки Геркулесу пощастило, він встиг утекти. Місіс Уелдон, її сина і двоюрідного брата ведуть в інший бік. У злочинців щодо них зовсім інші плани.
Негаро хоче за них отримати величезний викуп від Велдона. Дік зі своїми приятелями переживають тяжкі муки під час переходу каравану. Бабуся Нун не витримує і вмирає. Дік зустрічає Герріса. Він ненавидить його через те, що той їх зрадив. Користуючись нагодою, хлопець вихоплює ніж і вбиває свого ворога. Негаро стає свідком смерті свого товариша і хоче розправитись із Діком. Він домовляється зі старим знайомим Альвенцем, який керує караваном рабів, і Муані Лунга, щоб вони наказали стратити Діка Сенда. А тим часом трохи дивний кузен місіс Велдон бажає спіймати рідкісну комаху і навіть не помічає, як виявляється за межами території, де його з сестрою і племінником тримають. Його зустрічає Геркулес. Хоробрий чорношкірий юнак перевдягається у вбрання чарівника. Королева Моана запрошує чаклунів, щоб ті вплинули на погоду, оскільки останнім часом постійно йдуть зливи, які несприятливо впливають на врожай. Головний чаклун повідомляє, що в усьому винна жінка з хлопчиком, забирає місіс Велдон і Джексона і забирається геть. Після цього жінка виявляє, що це їхній рятівник Геркулес. Він рятує Діка, але не встигає визволити братів та батька, які вже були продані в рабство. Втікачі маскують човен і пливуть декілька днів. Через деякий час мандрівники зупиняються біля берега, оскільки попереду водоспад. На цьому острові знаходяться останки Семюеля Вірного, господаря Дінго. Цю людину пограбував і вбив Негаро, який знову повернувся на це місце, щоб забрати вкрадені гроші. Пес вчепився в горло Негаро, але був убитий ножем. Але Негаро це просто так з рук не зійшло. Пасажири човна врятувалися. Діка всиновили Велдони. До свого повноліття він проходить курси мореплавання і готовий служити капітаном, а чорношкірих друзів викупив містер Уелдон. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.